Моє шанування. Мене звати Олесь Вахній, я громадський діяч, я член Всеукраїнського, член Центрального проводу Всеукраїнського громадського об'єднання «Чесне слово». Хочу повідомити всій українській громаді наступне. Сьогодні, з суботу, суботнього дня, п'ятого липня, українськими патріотами міста Києва було проведено захід, спрямований на очищення українського інформаційного простору від чужинського, в даному випадку москвинського блудослів'я. Перемога Майдану над злочинним режимом бандита Януковича та його охвістя, на жаль, не закінчилась. В Україні залишилися рецидиви злочинної системи. Одне із них – це відсутність українського інформаційного простору. Дійсно, українська патріотична інформаційна служба ще не настільки розвинута. І цим користуються злі і темні сили. В той час, як українці гинуть в Донецькій і Луганській області, у Києві діють середовища, які бандитів, вбивць і виродків, які стріляють в українських солдатів, називають ополченцями. В Україні і в Києві діють середовища, які намагаються українських патріотів і патріотичні наміри, патріотичні прагнення і українського уряду, і нинішньої Верховної Ради, і навіть президента виставити чимось злочинним або таким, що гідне осуду. Нам це не подобається. На цій землі ми господарі. На цій землі господар український нарід. На жаль, ці середовища, які ставлять під сумнів право українського народу бути господарем на своїй землі, здійснюють злочинну інформаційну атаку проти українського народу. Одним із таких ворогів українського народу, одним із таких середовищ, яке здійснювало поширення брехні, виправдання злочинів, одним із видавництв, яке ставало на захист підлості, брехні і несправедливості, була і є газета «Вєсті». Наскільки мені стало відомо, сьогодні гурт українських патріотів зробив атаку на редакцію цієї газети. Були побиті шибки. Нікого не вбили. Я не буду говорити зараз, добре це чи погано, але подія відбулася. Попереджаю владу, попереджаю органи ем ве ес, попереджаю органи ес бе у, апарату президента і тих, хто хоче під маскою, під личиною лібералізму подати свій голос. Ми, українці, маємо право на захист. І в той час, коли наші брати, наші друзі гинуть на сході України, ми не маємо морального права терпіти існування середовищ, які зневажають нас, які ширять брехню і неправду. Та акція, яка сьогодні відбулася, та атака на газету «Вєсті» – це захист українського народу, захист української громади від підлості, брехні і несправедливості. Відповідальність за цей захід відбере на себе Всеукраїнське громадське об'єднання «Чесне слово». Дії людей, які протидіяли наступу неправди не можна трактувати ані хуліганством, ані екстремізмом. Це захист. І я звертаюсь до всіх українців. Я звертаюсь до українців всього світу, не лише України. Я звертаюсь до всіх чесних і принципових людей стати на захист всіх, кого можуть за ось ці дії, тобто за атаку на газету «Вєсті», переслідувати. Слава Україні!